Годинник кохання. Ну от і все. Завтра додому. Після робочого дня у незнайомому місті, де вже була третій день у відрядженні, я вирішила прогулятися по затишній центральній вулиці. Побачила екскурсійну групу іноземців, почала прислухатися до розповіді гіда і непомітно для себе почала вдумуватися у зміст цікавих історій. Незнайоме місто сподобалось не лише життєрадісним французам, які розглядали довколишні пам'ятки історії. Його велич і спокій справили сильне враження і на мене. Ця чудова естакада фонтанів завершується оригінальною спорудою. Так-так, сказав гід, це старовинний годинник. Зверніть увагу, його чотири циферблати розташовані направлено на сторони світу і показують різний час. Спробуємо визначити, який же з них правильний. Далі пішла цікава історія про закохану пару, а висновком до історії кохання якої стало відоме висловлювання «Закохані годин не спостерігають». Особливу увагу всі звернули на повір'я, пов'язане з годинником кохання. Треба кинути монетку у фонтан і при цьому загадати бажання. Того ж моменту над водою, відбиваючи сонячні промінчики і злітаючи у повітря, засяяли різнокольорові монети. Треба й собі щось загадати. І замріяним виразом обличчя я підкинула гривенник, цілячись у самісінький центр вируючого струменя. Але замість того, щоб благополучно впасти у воду, моя монетка дзвінко вдарилась об іншу, що теж летіла над водою, і відскочила назад. М, так, ну ми подивимося. А хто це заважає здійсненню мого бажання? Симпатичний юнак із винуватою усмішкою, нахилившись, підняв мою гривеньку та простягнув. Давайте ще раз спробуємо. Та ні вже, розсердилася, якось сама справлюся. І роздратовано жбурнула монету в самий центр фонтану. Настрій чомусь було зіпсовано. Невже такій простій, моїй добрій мрії не судилося бути здійсненою? Повернення додому закрутило мене у вирі буденних робочих днів, які зрідка прикрашалися несподіваними сюрпризами. Ось і на завтра, нарешті вихідний, я запланувала масу приємних справ. Треба зайнятися облаштуванням щойно купленої квартири. А може, ремонт у ванні розпочати? Доведеться звернутися до професіоналів.
Алло, дядь Колю, це я, Ліда. Добрий день. Хотіла з вами порадитися. Кому ж, як не маминому братові, директору солідної будівельної фірми, знати про облицювальну плитку і як усе робиться. Ну от, зрозуміла? Пояснив дядько. А ще зранку пришлю свого працівника. Хлопець тямущий, допоможе, чим зможе. Так і домовилися. Яке ж було моє здивування, коли о дев'ятій ранку у визначеному місці з'явився хлопець, який тоді збив мою монетку. Незважаючи на мій від подиву відкритий рот, він бадьоро розпочав. Добрий день. Микола Іванович передає вам вітання. Чим можу допомогти? А коли роздивився мене ближче, теж здивувався. Ви? Тут? Мої вигнуті від обурення брови смикнулися, і я, оцінивши всю кумедність ситуації, голосно розсміялася. Це ж треба було їхати за триста п'ятдесят кілометрів, щоб зіткнутися ніс об ніс. А живемо то, виявляється, поруч. Мене звати Сашко, представився мій давній знайомий. Буду вам допомагати. Так як тоді біля фонтану? Та що ви, засміхався він. Просто так вийшов. Я тоді приїхав на вихідні до друга. Ми разом служили. Він давно кликав у гості. Поки він був на роботі, ладнав свої справи, я вирішив прогулятися містом. Краса ж яка. Дивлюся, стоїть дівчина, тобто ви, замріялася. От я ще привернув увагу і вирішив кинути монету. А ви саме тоді теж. Ах, то це ти зробив спеціально? Вдавано обурилася я. Ну, добре, давай будемо на ти, усміхнувся Сашко. Через місяць моя квартира сяяла затишком, і можна було сміливо запрошувати друзів на новосілля. Найчастішим і більш жаданішим гостем став Саша. Цікаво, монета ж не одразу в воду впала, роздумувала я, мостившись у Сашиних міцних обіймах. А мрія все одно здійснилася. А хочеш, я відгадаю твоє бажання? Відгадай. Сашко ніжно поцілував мене і тихо промовив. Мабуть, ти загадала мене. Ти правий. Усі дівчата мріють про кохання.